Привіт, друзі! Ми продовжуємо свою кар'єру за Ягеллонію Білосток. Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас другий тур польської екстракляси. Ми завітаємо в гості до Гурніка Zabrze. Після першого туру вони мають одне очко, зіграли в нічию з суперником. І сьогодні у нас матч проти них. Дивимося, хто у них в складі. Нагадаю, у них в складі Лукаш Подольський, нападник збірної Німеччини, колишній нападник збірної Німеччини, зараз він вже не грає за збірну Німеччини. Подивимося, чи сьогодні в нас появляться якісь новачки. Лонвейк у нас є і Джурашик. Я думаю, що ми можемо сьогодні когось і випустити. Лонвейк, наприклад, Лонвейк сьогодні вийде в стартовому складі. Подивимося, як це буде відбуватися. А так, все без змін. Gornik Zabrze грає з трьома захисниками, але більш атакуючий футбол, більш націлений на тримання м'яча в центрі поля, тому що три захисники тільки, а в центрі чотири футболісти і три нападники.
Hier kommen unsere heutigen Mannschaften.
Тому Гурнік буде сьогодні сильно атакувати. І наша задача цей середній блок Гурніка, який є, ближче його до їхніх воріт відсунути. А в загальному подивимося. Нагадаю вам, що на каналі вже є відео про те, як ми зіграли перший тур. Ми виграли, от показує нам Лонвейк, кого ми купили в київського Динамо. Сьогодні він в основному складі. Сьомий номер отримав Лонвейк. Ну, подивимося, як він себе проявить. Тому, забігаючи наперед, можу сказати, що матч буде нелегкий. Тому що Гурнік, він завжди така команда була, яка вставляла проблеми іншим суперникам. І ну, нелегко з ними грати, нелегко. Тому сьогодні ми подивимося, як сьогодні буде відбуватися цей матч. Нагадаю, що в складі в них є Лукаш Подольський. Це колишній основний футболіст збірної Німеччини. Футболіст, який провів багато матчів за збірну Німеччини і забивав на збірну Німеччини. Ну, в нас таких зірок сьогодні, як у Гурніка, немає, але ми будемо використовувати те, чим ми користувалися в попередніх матчах.
Vielen Dank und viel Vergnügen bei diesem Spiel.
У нас зіграність команди на великому рівні. І подивимося, чи наша командна гра, чи їхня індивідуальна сьогодні покаже клас. Так, матч розпочався. Кравчук. Кравчук в центрі поля, Вховець. От ми бачимо, з перших хвилин Гурнік активно проводить цей матч. Ну і буде сьогодні нелегко, друзі, нелегко, перш за все, що Гурнік грає в себе вдома і в першому матчі вони не змогли виграти. Зіграли в нічию. От Лонвейк, новачок, Лонвейк, Романчук, Нене. Нене туди, закидка Настіч. Настіч йде передача, блискуча передача від Настіча. Пробиває, хто це пробиває у нас? Романчук чи... Ой-ой-ой, подача на Лукаша Подольського. От Лукаш Подольський, дивіться, приймає м'яч Кравчук. Кравчук на фланзі. Подольський. Скрипчак. Помилка. Помилка в передачі від Скрипчака. Кравчук. Кравчук зараз на фланзі. Безпечно. Дадок. Ой-ой-ой, друзі, це дуже небезпечний момент. Зараз вихід в контратаку. Може бути. Ні. Встигають вернутися футболісти Гурніка і тримають м'яч Подольський. Не дати пробити Кравчук. Насіч. Через воротаря. Альомирович. Куди ця передача пішла? Лонвейк. Лонвейк потрібно переводити цей м'яч, тому що дуже передача не точна. Пачеко. Знов передача. Матусік. Ісраель Пуерто. Скрипчак. Романчук. Лонвейк. Лонвейк віддає на фланзі блискуче. Ольшевський. Ольшевський. Тягне м'яч Ольшевський. Можна віддавати в центр. Пробиває. Ой-ой-ой. Дуже небезпечний момент був. Ну, подивимося, що це буде кутовий. Так, кутовий. Кутовий удар. І все-таки м'яч влучив у захисника. Ізраїль Пуерто віддавав, ну, Подольський тут як тут. Ну, досвід Лукаша Подольських.
Звичайно, Гурніку допомагає. Це як він може прийняти Настіча, яка обрізка від Настіча. Пачеко, молодий Пачеко. Ой-ой-ой, небезпечно, Холев'як! 1-0, друзі. 1-0. Gornik Zabrze забиває. І проблема в тому, що самі віддали їм м'яч. Не потрібна була взагалі ця втрата. І подивіться, один дотик. Холев'як. Холев'як під штангу. Блискуче, блискуче пробив. Нічого тут не скажу. Красивий момент. Ну, самі віддали їм м'яч і гол роздягальню. 1-0. 1-0 програємо, друзі. Програємо і потрібно щось міняти, тому що в нападі справи вкрай тяжкі. Вкрай тяжкі, немає моментів взагалі. Я думаю, що потрібно прибавити. Лонвейк, Ольшевський. Ну, знову бачимо, немає відкриття, не відкриваються футболісти. А Gornik Zabrze в контратаку швидко, швидко вискакує Gornik Zabrze в контратаку. Подольський. Вот он Подольський, Ольшевський. Лонвейк. Вот он новачок. Можна! 1-1, друзі, забиває Імаз. Імаз забиває. 1-1 зрівнюємо в Гурніку. Зрівнюємо рахунок. Ну, також не можу не відзначити Лунвейка, який все-таки розігнав цю атаку. І от подивіться, тут взагалі міг бути фол і червона карточка, але Імаз швидше втік від захисника. І подивіться. Красиво. Ну, тут трошечки, знаєте, воротар зіграв незграбно, але удар був сильний. 1-1 з близької відстані. Фол. Все-таки фол. Ну, подивимося, як зараз зміниться ігра. І хто зараз буде диктувати швидкість і темп цього поєдинку. Ольшевський. Блискуче на дальню штангу. Ну тут захисник встигає. Захисник встигає.
Можна перевести. Тарас Романчук переводить тут м'яч. Ольшевський знову на дальню штангу. Лонвейк.
Durchsage für Horst Würfel.
Простріл від Лонвейка.
Horst Würfel, Sie werden gebeten, sich an Eingang 14 zu melden.
Прижали зараз суперника.
Ich wiederhole, Horst Würfel, bitte an Eingang 14 melden. Danke.
Тарас Романчук пробиває. Беліца. Беліца відбиває м'яч в сторону і буде в нас кутовий. Кутовий удар. Де подача. Подача виграється поверх. Ну, захисники виграють поверх. Ізраїль Пуерто. Насіч туди. Передача тут тільки захисник. Лонвейк можна поборотися. Лонвейк поборовся, але не встиг. 77 хвилина матчу, рахунок 1-1. Пачеко відбирає м'яч, тут небезпечно. Йой-йой-йой-йой, друзі, що це? Що це за курйозний гол? Хто це забиває? Це автогол? Так, це автогол. Тому що йде радіти Пачеко, але Пачеко тільки навішував м'яч. Як відбувся цей гол, я взагалі не розумію. Подивіться. Дивимося. Пачеко. Простріл від Пачеко і захисник. Дивіться. Ну просто я не розумію, як таке взагалі можливо. Програє Ягеллонія. Хоча мала момент для того, щоб потрібно завести в атаку Ягеллонії. Ой-ой-ой, як жорстко програють проти Ольшевський. 87 хвилина матчу, немає вже часу. Дивіться, що відбувається. Ховек. Все, поразка, друзі. Дуже прикра, прикра поразка, тому що цей другий гол це був просто щось з чимось. Взагалі не потрібний був гол. Самі собі забили гол, ну і так, рахунок у нас Ну, могли хоча б взяти одне очко на виїзді, було б доволі непогано. А так програли Гурніку. Ну нічого, йдемо далі. Йдемо далі. Матусік. Так. Автогол на 80-й хвилині. Матусік свої ворота і забив. От зараз ми можемо подивитися ще раз цей автогол. Дивіться. Передача. І отак. Пачеко. Ну, насамперед Ольшевський тут не вибив м'яч. І Матусік, дивіться. Приймав лівою, м'яч влучив вправо і ідеально під штангу залетів. Ідеально просто. Ну, отак. Ну, перша поразка в сезоні. В офіційному турнірі. Не в товариському. В товариському два матчі були програно, але там експериментувався склад. Тому якось так, друзі. Наступний матч у нас буде проти Кракова. Кракова, Краковії. І так, по молодіжі у нас поки що там немає питань. Вісам Бен Єдер. О, Віда, трансфер. Радом я хочу купити цього нападника. Ну. Значить, я думаю, для того, щоб повністю нам переконатися, чи потрібно його продавати, чи ні, ми виставимо його у матчі проти Кракова. Так, Ізраїль Пуерто. Ну, ні. Зараз він у нас є одним із. Не одним із, а все-таки одним із головних центральних захисників, тому продавати ми його не будемо. Так, так буде. Друзі, дякую всім за перегляд. Наступний вихід нашого відео буде матч третього туру. Ягеллонія в себе вдома буде грати проти Краковії. Краковія, яка після двох турів має одне очко, ми маємо три очка. Дякую, друзі, за те, що підписуєтесь, коментуєте, ставите лайки. Дуже всім дякую, гарного всім дня.